Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається!
Славимо Його!
Сьогодні маємо другий день Різдва, і сьогодні Церква святкує Собор Пресвятої Богородиці. Завжди після Великого свята йде ті, як би сказати, винуватці свята. І тому сьогодні, почитаючи Пресвяту Богородицю, в особливий спосіб споминаємо все, що було зв'язано з Ісусом Дитятком, який мусив був тікати від людської злоби, мусив тікати від Ірода, бо той хотів його вбити. Такий мале немовля в яслах складає загрозу тому, у кого вся влада в руках. Так воно часом є, присутність Божа на землі може, знаєте, стривожити навіть самих таких дужчих, самих таких непохитних. Але хочу звернути вашу увагу, знаєте, на такі деталі, які висвітлює нам святий Євангелист Матей. Каже, з Єгипту покликав я мого сина, писали пророки. Але для того, щоб так сталося, треба, щоб вся ця історія біблійна йшла одно за другим. Я дуже часто задумуюся над тим, що оця історія спасіння Господь Бог враховує, знаєте, не тільки праведників, як вони поступлять, але враховує і тих грішників найбільших, які були загрозою воплочення Божого Сина. Враховуючи те, що треба буде тікати до Єгипту, пророки вже наперед писали. Тобто це вже було в Божому плані так відображено, <clears throat> що Господь уже з неба через вибраних собі людей звіщає людям оті пророцтва, засвідчуючи, що Бог нас не покинув. То значить, як би ми не боролися, все одно ці злі люди будуть. Так будуть. Чи вартує щось робити, якщо оці так і так, оце все вже якби заплановано? Написано, як ми часом кажуть, написав Господь Бог долю людині, і вона так жиє. Що Бог тобі приписав, то то будеш мати. Ні, не так.
Господь Бог хоче, щоби у цьому грішному світі стало як можна більше Божих людей. І якщо б ті Божі люди були не приходили в світ, світ був не змінився би, він би ставав гірший, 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 і людина сама себе як вид знищила би. Що ми бачимо, наприклад, у сьогоднішній час можливості знищити людство є. Слава Богу, що є розум, який ще тримає людину не наробити невиправних помилок. І тому через те, щоб <clears throat> світ збільшився добрими людьми, ми це чітко бачимо із образу самої Богородиці. Радуйся, благодатна Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Вибрав ту між жінками найкращу. Розумієте? Світ наповнився доброю людиною, найкращою жінкою, найкращою матір'ю, яка могла народити Ісуса. Народився Ісус, і світ став ще добріший, бо Божа присутність зробилася на землі. Прийшли пастушки поклонитися Ісусові, світ став кращий, бо добрі люди прийшли до того, хто був добрим, наповнилися добротою, любов'ю і збільшилося отих добрих людей на землі. Царі прийшли, дари принесли Ісусові, показуючи свою приналежність до тих, що є праведними, до тих, хто враховує Боже післаництво, до тих, хто знає, розуміє і розпізнає знаки часу. Ті, які відчувають реальні вимоги часу. Ті ж самі мудреці, книжники, про яких говорить Господь, які книжники і фарисеї, які повидумували закони, але вони дуже далеко були від Бога. Каже, ви устами Бога славите, а серце ваше хто зна де. Але бачимо, що через поклон мудреців Господь Бог показує, що в цьому світі є дуже багато тих людей, які є високовчені, ті, які є на високих посадах, і вони чітко розуміють, ось Христос, і несуть Йому дари, кланяючись Йому.
Не всі високопоставлені люди чекають, щоб їм кланялися. Є такі, що кланяються Ісусові. І це є дуже важливо. Тобто весь задум Божий є не в тому, щоб написав нам Господь Бог нашу історію життя-буття, і ти, що хочеш, Василю, роби, нічого не зміниш. Так тобі на долі написано і все. Ні, не так. Бо якщо би Господь Бог писав людині долю, я не думаю, щоб Господь Бог вписував в її життя гріхи, ті, які ми всі разом з вами робимо. Був би парадокс світу. Бог не може мені написати мою долю, якщо в моїй долі буде купа гріхів, тих, що я вже вспів наробити, і, слава Богу, вспів покаятися. Значить, це моя воля вільна є причиною моїх і падінь, і злетів, гріхів і покаяння. Людина сама. Але бачачи оцей гріховний світ, Господь Бог бачить, що є можливість на цьому етапі його змінити, зробити його кращим. Бо знайшлися ті люди, які почули Бога, знайшлися ті люди, які пішли за Ісусом, які пішли за Божим Словом, і світ став кращим. Світ став святішим. Тому кожен із вас, хто слухає мене, що іменно в цей день ви уділили свій час Богові, ви зробили світ святішим. Ви наповнили світ святими людьми, у яким ви самі берете участь. Робімо світ кращим, робімо світ Божим. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його!